Всім привіт! Сьогодні у мене для вас дуже цікава і смачна підбірка соусів на зиму. Ці соуси просто паличка-виручалочка. Я завжди готую осінню і взимку кетчупів, соусів до піц, до м'яса я ніколи не купую. Завжди маю такі заготовочки, вам рекомендую приготувати. Всі дуже смачні, але в той же час готуються легко і просто. І розпочну я одного з улюблених. Я вам чесно скажу, у мене ще досі стоїть півбаночки з минулого року, тому що він прекрасно зберігається в будь-яких умовах і в кладовій, і в погребі, де у вас є місце. А якщо вродили помідори, то це те, що треба. Помідори я розрізаю на порційні шматочки, щоб було зручно пропускати через м'ясорубку. Я взагалі для соусів використовую дрібненьке сито, або ж можете перебити за допомогою блендера. Я вам скажу, що помідори досить в мене водянисті, але нічого страшного. Відправляю в каструлю, нехай закипають, варяться. А я тим часом обсмажу цибульку на невеликій кількості олії до золотистого кольору. Солодкий перець також почистила, щоб пропустити через м'ясорубку. Додаю одненький гіркий перець, багато не додаю, але навіть використовую трішки зерняток, щоб цей соус був злегка гострим. У мене його дуже люблять діти, тому те, що треба, дана пропорція і в піцу, і до пасти, і до м'яска. Мені подобається і вам рекомендую. Як тільки помідорна маса закипіла, я беру сито, черпак і вичерпую ось таким чином лишню рідину. Я це роблю для того, щоб соус був густим і не потрібно його буде виварювати 3-4 години, як це робимо зазвичай. Цю рідину вибираю по максимуму. Як тільки вибрала рідину, додаю сюди перемелений перець і проварю все півгодини. Через півгодини буду перетирати на дрібному ситі. Є, ви знаєте, не знаю, порадьте, чи ви купували таке є штука, таке сито і відразу перетирає. Мені писали в коментарях, що придбайте, це спрощує процес приготування. Напишіть ваш відгук, хто користується такою штукою, таким девайсом в себе вдома. Перетертий соус я відправляю на плиту і додаю сюди подрібнений часник. Спеції, друзі, точні пропорції і спеції написані і в відео, і в описі під цим відео. Цей соус виходить з дуже насиченим і цікавим смаком. От рекомендую, я впевнена, що якщо ви його приготуєте хоча б раз, потім ви будете кожного року робити хоча б порцію як мінімум. Протушкую це все ще 15 хвилин і тільки тоді я додаю 9% оцет.
З оцетом проварюю ще 5 хвилин і розкладаю по чистих стерилізованих баночках. Ще раз повторюсь, він просто ідеально зберігається при будь-яких умовах, смакує як соус до піци, до пасти, до будь-чого. Рекомендую, обов'язково приготуйте і напишіть в коментарях, чи вам сподобалось, тому що у кожного свої смаки, але на мій смак він просто прекрасний. Ось такий красивий, яскравий, з насиченим смаком соус готовий. Він охолонув, відправлю зараз в кладову і буду користуватися задоволенням цим соусом і вам раджу. Наступним вашій увазі хочу запропонувати соус базиліко, який я називаю. Він готується не менш просто, ну у нього вже більш такий цікавіший смак. Він мені пасує до пасти, ну а як соус для піци просто ідеально, тому що поєднання помідорів і базиліку – це саме піца, особисто моя думка. Помідори я промила, порізала на шматочки і пропускаємо через м'ясорубку. А якщо у вас є такі помічники, як у мене, залучайте їх до цього процесу, нехай вам допомагають. Відправляю пропущені помідори на вогонь. І як тільки закипіло, я повторяю цей самий процес. Друзі, ось цей томатний сік, який я вибираю, я його не виливаю. На ньому можна приготувати ароматний хліб, можна приготувати млинці, можна додати до голубців, до тушкованої капусти. Тут вже ваша фантазія працює, і я вам скажу, що це буде смачно, тому не виливайте цей сік, поставте його в холодильник і по потребі використовуйте. Базилік потрібно почистити, відділити листочки і порізати. Соус, бачите, досить густий виходить. Сьогодні в мене попалися такі м'ясисті помідори. Я його тушкувала без тієї рідини 20 хвилин. Через 20 хвилин тушкування додаю рослинну олію без запаху, базилік, цукор, перець, часник та, звичайно, сіль. Це все гарно перемішаю і залишаю протушкуватися ще 20 хвилин. Можна на цьому етапі скуштувати, якщо потрібно, додайте ще якихось спецій, сіль, цукор, адже у кожного свій смак. Протушкувала це все разом ще 20 хвилин, оцет я не додаю, він і так прекрасно зберігається. Звичайно, коли ви вже відкриєте баночку, то тоді зберігайте його у холодильнику. А так він стоїть гарно у кладовій, у мене в квартирі зберігався просто прекрасно. Тобто в загальній кількості я варила цей соус рівно 1 годину. Розкладаю по чистих стерилізованих банках, так само кришки мають бути обов'язково простерилізовані. Щільно закручую, охолоджую і зберігаю. Він довго не стоїть, тому що, повірте, ви його використаєте одним із перших. Дуже рекомендую приготувати, я впевнена, що вам сподобається і ви будете готувати потім його ще багато-багато років.
Ну і ще один мій улюблений соус – це соус мексикано із слив. Готувати його ще простіше, ніж попередні, але смакує як із м'ясом, так і з рибою. У нас вдома він розлітається просто на ура. Я вам скажу, що я цей соус із слив додаю і в борщ, коли варю, і як замість звичайного томатного соусу. Він прекрасно забарвлює і надає цікавий смак для всіх страв. Сливи я очистила, промила і пропускаю через м'ясорубку. Також через м'ясорубку я пропускаю перці. Друзі, точні пропорції, ще раз повторюсь, є і в відео, і в описі під цим відео до кожного з цих рецептів. Гіркого перцю, як ви бачите, я беру досить багато, тому що любимо з такою остринкою, як то кажуть. Також через м'ясорубку я пропускаю часник. І після 30 хвилин варіння слив я додаю часник та перець гіркий. Сіль, звичайно, цукор. Багато коментарів про те, що я додаю багато цукру в заготовки. Так, я люблю, щоб мої страви, моя консервація була така з насиченим, доведеним до смаку соусами, з різною консервацією. Саме тому я використовую і оцет, і цукор, доводжу все до смаку. Додаю томатну пасту, це все перемішую і тушкую 15 хвилин. Обов'язково прикривайте каструлю кришкою, тому що у вас соус буде стріляти і вся кухня може бути оббризкана, тому накривайте обов'язково кришкою. Додаю 9% оцет. Тільки закипіло і можна розливати по чистеньких стерилізованих банках. Теж рекомендую, приготуйте цей соус, я впевнена, він вам сподобається. Він виходить в міру гострий, в міру солодкий, в міру кислий, ну взагалі просто ідеальний смак. Але готуйте його саме за тими пропорціями, які я залишила в описі під цим відео. Я довела цей соус до ідеального смаку. Хто не пробував його куштувати, сказали, що це найсмачніший соус із слив. Рекомендую, друзі, готуйте, готуйте в задоволення. Нехай ваші заготовки будуть найсмачнішими, найкращими, і нехай у вас все вдається. До нових зустрічей, як завжди, на моєму каналі. Смачно, просто та доступно. Готуйте, готуйте з любов'ю, і нехай у вас все буде добре.